Депутати, члени бюджетної комісії Крупецької сільської ради, відповідно, чергове засідання нашої комісії, на яке головним питанням виноситься це внесення змін до бюджету Крупецької територіальної громади на двадцять п'ятий рік, виконання бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року і ряд інших питань. Перш ніж розпочати, верніше, розпочинаємо з питання виконання місцевого бюджету за перший квартал двадцять п'ятого року. Відповідно до довідки наданої, ми маємо перевиконання місцевого бюджету у сто сімнадцять відсотків, якщо я не помиляюсь, а в сумах це два мільйони п'ятсот сорок п'ять тисяч гривень. Досить хороший показник перевиконання за перший квартал. Відповідно, будемо приступати до роботи. Відповідно до процедури нашої, міжсесійний період надійшло ось стільки звернень, тут приблизно на двадцять п'ять мільйонів, майже виключно це військові частини і формування. І ми напрацювали декілька листів, зокрема управлінням фінансовим, перепрошую, апаратом сільської ради напрацьований лист на два мільйони дев'ятсот дванадцять тисяч гривень і управлінням освіти на мільйон сімсот п'ятдесят шість тисяч гривень. Відповідно, у нас сума така, що ми її не можемо одночасно задовольнити, нам треба просто ви-, скажімо так, вибрати першочергові завдання, які ми будемо виконувати. Перш ніж розпочати дане питання, я прошу, які є запитання про виконання бюджету за перший квартал. Як завжди, у нас основний пункт перевиконання – це податок на доходи фізичних осіб. Новий суб'єкт господарювання зареєструвався, почали сплачувати активніші податки, відповідно, самостійно зросла заробітна плата. Немає запитань? Тоді пропозиція на розгляд сесії сільської ради підтримати дане питання. Хто за? Проти? Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Як ви знаєте, перед самим розглядом листів і прохань, на що буде впливати наше наступне рішення, до нас, як ви знаєте, з першого січня наші педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти отримують надбавку. Правильно? тисячу триста гривень. Так, нараховано, тобто тисячу гривень на руки, яка надходить за рахунок субвенції з державного бюджету і лише педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Відповідно, наші працівники закладів дошкільної освіти, позашкілля, які фінансуються кошти місцевого бюджету, вони даної надбавки не отримують. Відповідно, є звернення, напрацьовані певні варіанти, і є пропозиція профінансувати відповідну надбавку нашим працівникам дошкільних і позашкільних навчальних закладів. Сума, яку нам вляже додаткове навантаження на місцевий бюджет, дана функція по позашкіллі вісімдесят сім тисяч шістсот гривень, по дошкіллі п'ятсот чотириста п'ятдесят вісім, чотириста п'ятдесят дев'ять тисяч шістсот дев'яносто шість гривень. Тобто трошки більше пів мільйона додаткових коштів, які нам, якщо ми приймаємо дане рішення, відповідно потрібно закласти в місцевому бюджеті. А оскільки вони повністю фінансуються з нашого місцевого бюджету. Прошу, які бачення, відповідно від цього ми будемо відштовхуватися, як ми будемо далі розглядати запити і пропозиції.
Це ще по тисячу триста платиться.
Так, це пораховано по тисячі триста. Є бачення, що десь там з вересня будуть педагогічним персоналу закладів загальної середньої освіти платити дві тисячі, тобто дві тисячі шістсот нарахованими, ну але це поки що прораховано по тисячі триста. Бо то те, що поки що, як то кажуть, не є доконаним фактом, буде, не буде, будемо бачити. Прошу, які бачення? Я особисто підтримую дану ідею, це, звичайно, так, гроші місцевого бюджету, це півмільйона, це досить недрібна сума. Однак, ну так склалася ситуація, що в нас чогось педагогічні працівники дошкільних навчальних закладів, ну, як завжди, чуть-чуть не педагогічніші, як, як працівники, педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти.
Виділяємо.
А дивіться, а в мене таке питання, якщо можна, да? Оті, ота функція десять сімдесят, позашкілля. Там викладають вчителі, що отримують тисячу триста по субвенції. Там є між ними такі?
Напевно, що немає. А там незалежно.
Немає, да?
По сумісництву теж платиться від,
Що вони...
Від годин.
від годин.
То не платиться просто на педагога, а від
Пропорційно платить. Ні, ні, від
Від годин.
годин, да?
годин, так, так. Це якщо тисячу триста.
Якщо, якщо основне місце, то платиться навіть півставки і ставка тисяча триста, а якщо ти по сумісництву незалежно маєш два сумісництва, три, платиться від годин кількості. Там виходить триста-чотириста гривень як когось навантаження.
Ага, ага.
Навіть заміна. Якщо на лікарняному заміна, ти заміняєш уроки, також платиться по...
То є десь прописано?
Да. Є роз'яснення, є все написано.
Добре.
Голосуємо.
Прошу визначатись пропозиція. Якщо ми це окремо буде рішенням на сесію піде, щоб не було потім не розуміти. Так, відповідно, це є нам така сума на даний момент, яку треба закласти з місцевого бюджету, щоб профінансувати даний видаток. Прошу визначатися, хто за те, щоб здійснити дану виплату по місцевому бюджету. Дякую, одноголосно підтримується. І того, шановні депутати, виходимо на основне питання, яке за собою потягне зміни до місцевих наших програм, якщо такі рішення будуть прийняті. І так, по бюджету Крупецької тергромади про апарату. Напрацьований лист два мільйони дев'ятсот дванадцять тисяч гривень. Це придбання військовій частині А сімдесят двадцять вісім сорок вісім тисяч шістсот, по апарату придбання матеріалів і послуг по п'ятдесят тисяч, сорок тисяч гривень, придбання матеріалів, перепрошую, придбання пострілів таких, як у нас тут знаходяться, які ще не виготовлені. Громадські роботи дев'яносто дев'ять тисяч, двісті тисяч матеріальна допомога на, на матеріальна допомога, сто дев'яносто п'ять тисяч послуги по благоустрою, триста тисяч гривень, це двісті тисяч субвенція центру П М С Д, за яку ми планували здійснити е, заміну вікон і дверей в Хотинській амбулаторії, і сто тисяч е, Радивилів тепло по нашій водопровідній мережі. сто тисяч Національна поліція, сто тридцять тисяч батальйон, батальйон управління патрульної поліції номер три, який нас обслуговує, двісті тридцять тисяч поточні видатки Д С Н С, двісті тисяч поточні видатки другого відділку Р Т Ц К, сімнадцять тисяч капітальні видатки по виготовленню документації по газифікації будинку комунальної власності, який знаходиться на балансі сільської ради. Капітальні видатки військова частина А сімдесят двадцять вісім, сто тридцять чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім гривень. Це одна і та сама військова частина, тільки це капітальні, а це поточні видатки, які служать наші е, жителі нашої громади, звернулися відповідним листом. І мільйон двісті тисяч співфінансування придбання шкільного автобуса, е, спеціального автобуса для діток з особливими освітніми потребами, для діток з інвалідністю. Тобто є автогідропідйомник, який підіймає і допомагає потрапити в, в сам автобус. І сто тисяч гривень на капітальні видатки Центру П М С Д Радивилівської міської ради, який звернувся з листом про фінансування придбання біохімічного аналізатора співфінансування між трьома громадами, який, на жаль, вийшов з ладу. Ну, це вся сума, відповідно, ми всі профінансувати не зможемо. Мої пропозиції були наступного чину. Профінансувати придбання для військової частини сорок вісім шістсот, банери сорок тисяч гривень, громадські роботи п'ятдесят тисяч гривень, матеріальні допомоги двісті тисяч гривень, послуги по благу,
Це що за матеріал?
поранені військові, родини загиблих, онкологія, згорілі там, так, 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 так.
Мгм. Ну, це допомога населенню.
Послуги по благоустрою сто дев'яносто п'ять тисяч гривень, п'ятдесят тисяч гривень поточні видатки Радивилів тепло, по п'ятдесят тисяч гривень субвенції Нацполу, батальйону У П П, М Ч С і Р Т Ц К, сімнадцять тисяч гривень виготовлення документації з газифікації, сто тридцять чотири тисячі вісімсот шістдесят вісім гривень військова частина А сімдесят двадцять вісім капітальні видатки і мільйон двісті співфінансування придбання шкільного автобусу.
По управлінню пропонується оплата техогляду першого шкільного автобусу Крупецький ліцей п'ятнадцять тисяч гривень. Медогляди працівників закладів загальної середньої освіти дев'яносто п'ять тисяч п'ятсот тридцять гривень. Технічний авто-, техогляд автобусів, восьми автобусів по дві тисячі вісімсот, двадцять дві вісімсот. Страховка автобусів по вісім шістсот, вісім автобусів шістдесят вісім вісімсот. двадцять п'ять триста проходження медоглядів працівникам закладів дошкільної освіти. Відповідно, сімдесят вісім шістсот позашкілля на виплата у розмірі тисяча триста гривень. І е, співфінансування заходів щодо реалізації за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту забезпечення якості сучасної та доступної освіти «Нова українська школа» сто дев'яносто тисяч двісті гривень. Це сума, яка коштів, яка в нас є, закри-, які ми, скажімо так, які горящі, які вже в роботі, які треба першочергово закривати питання. Звичайно, звичайно, є інші. В цьому році, я так розумію, ми вже не зможемо не здійснювати деякі заходи, які ми постійно робили до військового стану. Це заміри запорів ізоляції почнуться, тих, чи техогляди, кажу, перезарядки знову вогнегасників, заміни там перевірки опорів, заземлення і тому подібне. Але все-таки, ну, протягом літа ми зможемо це ще діло зробити, у нас часу ще на це все вистачить. Це ті першочергові заходи, які вже відбуваються або відбуваються по гарантійних листах, або які першочергово треба зробити. Звичайно, у нас є дуже багато звернень від військових, але це двісті тисяч, це знову ж таки десять відсотків, це приблизно та сума, яку ми щороку з десять відсотків від доходів місцевого бюджету ми щороку віддаємо на оборону. Відповідно, інші питання менш важливі почекають, а туди і закрити те, що найбільш аврально і вже немає можливості чекати. Прошу ваше бачення пропозиції. Листи.
Це вже на дві тисячі п'ятсот сорок п'ять виходимо, це що було, да?
Так, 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 так. Оце все, оці всі моменти першочергові, які, скажімо так, озвучені.
А мені цікаво по десять сімдесят, що там сума мені здається не така звучала.
Що це таке?
По скільки, скільки по десять сімдесят?
Садочки.
Е, ні, по десять сімдесят.
А, ну, три, сімдесят чотириста, перший, п'ятнадцять п'ятсот другий.
Ні.
То буде вісімдесят п'ять дев'ятсот, а щось там не так
Там і ще є.
А, ну то я
озвучили.
А вісімдесят сім шістсот там ще є послуги.
не... Ну то я не брав, ну то вісімдесят п'ять там це з чим, правильно це.
Ну, Я я вам бухгалтерію подивлюсь.
Тут я не- неправильно добавив, скажімо так.
Там загальна сума.
Угу. Я не, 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 не доглянув. Так. Відповідно, тут в листах, зверненнях різних військових формувань є ще декілька звернень, які е, на даний момент вони не потребують фінансування, оскільки в нас були призначення на апараті, ми вже придбали ці речі, там багатофункціональні пристрої, і зараз вони будуть передані відповідно військовим формуванням офіційно, відповідно до чинного законодавства. Все, що стосується в даному, в даному пропозиції військової частини, це все, як завжди, у нас з еф пі ві. Ну, не еф пі ві, мається на увазі дрони, дрони і все, що з ними супутнє. Дрони, реби, реби, дрони. Тут дрони, дрон, відповідно, і комплектування до нього антени, очки, пульти і все подібне, батареї. Прошу запитання, пропозиції. Є багато, звичайно, питань і багато робіт, але маємо суму, мусимо, можемо вийти тільки на дану суму. Дасть Бог, будемо далі працювати, наповнювати бюджет, буде інші призначення, будемо інші можливості фінансування інших заходів і функцій. Якщо немає запитань, тоді прошу визначатися то за відповідну пропозицію мною сформульовану про розподілу перевиконання місцевого бюджету за підсумком першого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу визначатись, хто за відповідний проект рішення. За, одноголосно, дякую. Наступне, відповідно, дані змін до бюджету. Якщо ну, ми їх підтримуємо, відповідно, готуємо, вони тягнуть за собою зміни. Дайте, будь ласка, оцей лист. Оцей. Тягне зміни до декількох програм. Зокрема, тягне зміни за собою до програми соціально-економічного розвитку в частині надання субвенцій, до програми благоустрою населених пунктів, до програми соціального захисту, програми організації громадських робіт. Відповідно, пропонується на ту ж суму, на яку ми визначили фінансування, по кожній програмі внести зміни.
А та програма, що буде дрон військовим передаватися, то які будуть?
А там, там не треба зміни, там прописано це все.
Там є програма у вас, да, прийнята є?
Та, там, та, там пропи, про, програма прийнята, прописана, там великі суми стоять, тобто там змін не треба. В цих програмах, відповідно, там, де програма соц.економ розвитку, куди буде йти субвенція обласному бюджету мільйон двісті на співфінансування закупівлі даного автобуса, відповідно, туди треба вносити зміни. Прошу запитання по внесенню змін відповідно до наших пропонованих змін до бюджету.
А оце закупівля нуж, то не треба було в програму.
А вона в, в соц.економі.
Що чи вона
Да, нушу.
Вона взагалі-то мала б йти в розвиток освіти, в тій програмі.
А скільки ми все приймаємо нушу? Скільки там?
сто дев'яносто.
Ні, ні, то ми фінансуємо.
Ні-ні-ні, ні-ні.
сімсот, сімсот, чи сімсот вісімдесят, шістсот, чи сімсот шістдесят.
Я вже забула, скільки. сімсот п'ятдесят, сімсот. Ну да, десь тако. І сто дев'яносто.
сімсот і наші фактично двісті, ну майже мільйон буде в цьому році знову на нушу. В минулому році було два нуші, в цьому році, ну, я думаю, що буде два.
Хто я знає, може потім ще що буде. Поки що то перше.
Так, ну у нас двадцять відсотків співфінансування майже.
Да, да.
Ну не майже, а двадцять відсотків співфінансування до нас.
Не менше, не менше двадцяти.
Так.
Має бути. Там трошки по-іншому ж читається.
Прошу запитання, пропозиції. Немає запитань до програм? Відповідно змін, які вносяться нашим проектом рішення про внесення змін до бюджету. Тоді прошу визначати, хто за відповідні зміни до програм на розвиток, на розгляд сесії, перепрошую, сільської ради. Хто за відповідний проект рішення, то да, одноголосно. Дякую, рішення прийнято. Відповідно, всі питання порядку денного на розгляд бюджетної сесії, перепрошую, бюджетної комісії Крупецької сільської ради вичерпані. Прошу запитання, крім передбачених на розгляд комісії до підготовки до чергової сесії Крупецької сільської ради.
Немає.
Якщо немає, тоді членам комісії дуже дякую, що знайшли хвилинку приїхати, зібратись, обговорити насущні проблеми і підтримати важливі рішення для розвитку нашої громади на розгляд сесії Крупецької сільської ради. Так?